Підосичник жовто-бурий або ж красноголовець, не від слова красний по-кацапськи, тобто червоний, а від слова красний українською, тобто красивий. Вітаю, друзі! Трохи по 8 ранку.
14 серпня 2025 року. Ми в сосновому, а з краю трохи мішаному лісі на Зіньківщині, на Полтавщині. Вперше цього року після річної засухи, яка закінчилася приблизно десь там у квітні, травні, вперше такий улов просто на одній локації. Це чудова така долинка, осики, там трохи акацій, молоді сосни і дуже гарне місце. Просто цікаво, що це, схоже на польські. Вони. Прикольно. В молодому лісі, молодій посадці сосновій. Ну так, не сказати, що дуже затишне місце, бо тут сонце, в принципі, майже цілий день. Але є. Все цікавіше і цікавіше. Так, це розпаковочка. Там сидить гриб. Поруч недалеко два мухомори сіро-рожевих, можливо, це такий самий. Так, це він. Чудовий, смачний їстівний гриб. Я скуштувала його вперше цього року. І тепер, як отакі гарні буду знаходити, та ще й не один, обов'язково беру. Красень. Ну, стосовно чистоти, здається, не красень, але почистимо, побачимо. Ага, а ось його сусіди. Так, після перевірки залишилась одна шапка і один гриб. Ну, гриб чистий, він наймолодший. Якщо доїдуть додому живі, то будуть спожиті із задоволенням. Не втомлююся милуватися красою соснового лісу. Одна з найкрасивіших речей в нашому світі, на мою думку. Зупинилася на сніданок. Так, це наше відеречко, це наша кава, водичка.
Чи варто назвати це сніданком, не знаю. Так склалося, що я сьогодні снідала о 3 ранку, то, можливо, це в мене ланч, обід. Важко сказати, але хто зараз дивиться моє відео і смакує, усім смачного. Нагадую, смачного, а не приємного апетиту, тим більш неприятного апетита. І хочу подякувати всім добрим людям, які вподобають мої відео, підписуються на мій канал та пишуть коментарі. Особливо вдячна всім, хто написав під відео, де були вовчі ягоди, яких я не впізнала. Ну, у нас вовчими ягодами, здається, інші якісь рослини називають. Мені написали, що то крушина, і я дуже вдячна, тепер знаю цю рослину. Знаю, що ягоди отруйні. Дуже-дуже вам усім дякую. Завжди з нетерпінням чекаю на коментарі. Смачного! А ось і легендарні маслюки. Ну, зрозуміло, що вони старі червиві. Це ось і посіявся, можливо, комусь видно спори усівають там під ним лісову підстилку. Не так страшно, що ми їх не з'їмо. Але хотілося б все-таки побачити молоденьких. Цього я точно і не зриватиму взагалі. Ото один перший, здається, більш-менш молодий. Хоч це не гарантія. Не молодий. Навіть якби він був молодий, це не була б гарантія, що він чистий. І не молодий, і не чистий. Як бачимо, гриб червивий. Решту два я не буду й чіпати, тому що вони ще старіші. Але приємно, що маслюки все-таки є, хоч десь і хоч скількись. А, друзі, подивіться, які потужні грибочки трапились на моєму шляху.
За запахом, здається мені, що це все-таки грузді. Хоча грузді з сироїжками дуже схожі, бо, власне, грузді теж належать до сироїжок, до сироїжкових грибів. Цей грибочок такий вже старенький, тому трохи неприємно пахне. А ось цей, подивимось. Цей молодший, до речі, чистий, не червивий. Запах ідентичний. Тут іще є. Ой, які два маленькі, гарненькі, дивіться. О, а це запах реально груздів. Той самий борошнистий. Він вже не такий неприємний мені. Треба подивитися тут іще, якби таких молоденьких, такі просто такі свіжі, такі тугенькі, дуже приємні. Погуляю ще тут. Друзі, ніколи не забувайте натиснути червону кнопку. Я думала, що знімаю, що фільмую момент, як я зриваю свинуху товсту, що виросла в пеньку. Аж ні. То було не так. Ось вона. Я її зірвала вже раніше. Подивіться, доказ того, що це свинуха товста, а не тонка. Оця ось оксамитовість на ніжці. Ну, її тут мало видно, але видно. Такий гриб нас не цікавить. Ну, але чому, гарний. Подивитися, нехай лежить і далі. А тут поруч є таке, що нас може зацікавити. Мені здається, що це один з різновидів груздів. Не знаю, як він називається, хрящ-молочник чорний там чи якийсь іще. Буду з'ясовувати, але досить цікаво. Запах так, запах груздя, той самий борошнистий. Яка приємна знахідка. Ще один польський. Як гарно в моху. Але гарно, мабуть, тільки зовні, тому що бачимо старенький. Або просто дуже припечений, десь тут сонечко на нього світило. Перевіримо. Знайшла цього грибочка в гуглі, щойно посидівши, перепочивши на колоді в лісі. Так, це дійсно груздь. Хрящ молочник оливково-бурий.
Чи чорний, оливково-чорний, мабуть. Належить він реально ж до молочників, але так, дивіться, вже минуло десь, може, трохи менше, ніж півгодини. Молочка немає, очевидно, це засуха. Але, виявляється, гриб придатний до вживання. Ага, почитала далі. Вважається умовно їстівним. Їдять свіжим, ну, тобто готують свіжим, там варять, смажать. І для засолювання вважається одним з найкращих, але перед цим його потрібно вимочувати кілька днів або там відварювати. Але в деяких країнах європейських його вважають неїстівним або навіть отруйним, тому що в ньому там, ну, якісь є речовини, які потім накопичуються в організмі і так далі. Ну, те, що ми знаємо про свинуху тонку, от приблизно те саме я прочитала про цей гриб. Так, він оливково-чорний називається, і, здається мені, це не мій гриб. Бо якщо є хоч найменші сумніви в тому, що гриб добрий, його краще якнайшвидше позбутися. Пригадуєте, не знаю, не беру, сумніваюся, не беру, ну і так далі. Основні правила грибника. Так, розпочнемо збирання моєї улюбленої сироїжки рожевої. Досить немало її тут насіялося. Ну, відносно. Частина зовсім сухі, частина молоденькі. Це суха, це суха, це молоденька або дві, незрозуміло. Це нібито якась така не дуже стара. Так, гарненька. І ось. Тут дуже сонячно, перепрошую, мабуть, погано видно. Зараз позбираю, потім покажу результат. Щастя неймовірне. Я знайшла улюблений гриб. Аж три. Вони тут росли вже кілька років. Я постійно сюди навідувалась по них і думала цього року, що грибниця вже померла, а вона іще жива.
Так, ну з цією крихітною то 4. Найкращий у світі гриб лисичка. І хоч я її так страшенно люблю, я її дуже-дуже рідко бачу, а ще рідше споживаю. Привітайте мене. Хоч понюхаю, хоч з'їм одну або й дві сирі. Надія вмирає останньою. Досить багато було сироїжки рожевої. Уся або майже повністю суха, або й зовсім суха. І, ну, фактично, крім однієї, вся червива. Ну і, як бачите, залишилося дві тільки лисички, тому що дві інші я з'їла. І це було дуже смачно. У цьому лісі щось таке міняється. Тижнями я ходила сюди в пошуках хоча б одного, хоча б старенького, хоча б зовсім уже червивого і зогнилого красноголовця, щоб переконатися, що вони тут колись таки були. І дивіться, що нарешті. Це один. Оце два. Оце три. І це не все, тому що отам на дорозі, зараз покажу вам, просто посеред дороги. Я залишила там відеречко. Аж отам, отам, отам. Не видно відеречка, бо сонце дуже сонячний день. Ось уже ближче починає воно проявлятися. Їдемо вже. Аж ось, дивіться. Це просто посеред дороги. Починаю збирати. Поки збирала ті, знайшла ще одного. Підозрюю, тут є десь іще маленькі, яких я не помітила.
Ну, нехай ростуть. Хоча вони навряд чи комусь дістануться, просто поростуть і зістарюються, посіються, і це теж непогано і для лісу, і для мене. В нашій місцевості красноголовців не знає майже ніхто, а навіть хто і знає, то не завжди збирає. А тим паче зараз у ліс ходять тільки фанати. А фанат у нашій місцевості один – це я. Тому усім повних кошиків. Продовжуємо наш блокбастер під назвою «Красноголовці», частина третя. Це третя місцина із красноголовцями. Цей виріс просто в пеньку. Та ще така малесенька діточка, дитиночка у нього була. Це я тільки зайшла. Побачимо, що тут нові персонажі нашого великого фільму, нашої епопеї.
А ось є.
До речі, я там бачу іще, ну, як мінімум, три вдалині. А тут ось вони. Зустрічайте. Супер грибочки і, здається, у відеречку забракне місця на всіх.
На всіх.
Епізод нашої епопеї називається «Братство чотирьох». А отам за цими чотирма ще якась купка. І, можливо, там п'ятий або якийсь ворог. Супер! Це супергерой. Маслюк молодий зернистий. Шана і хвала нашим героям. Маслюк молодий зернистий виявився не супергероєм, а шпигуном і диверсантом, який, пробравшися в наші лави, приніс із собою черв'яків. Тому червивий був і він повністю, і ноги майже всіх наших чудових красноголовців. Але не встигли вони повністю зіпсуватися, голови на місці, і наше відеречко добряче поважчало. Також мені здається, що доведеться ставити його в торбинку, тому що ми йдемо до ще одного місця, де можуть бути красноголовці. Не факт. Але сподіваємось, уже ж як є, то мають бути всюди. Щоб воно таке могло бути.
Пахне приємно, смачно, але незрозумілий мені грибочок. Ніби й сироїжка, а ніби й ні. Хай собі відпочиває. Тут іще трохи таких є. Цікаво, цікаво. Так, ну, оце наша четверта на нашому шляху місцина, де могли бути красноголовці. Я їх не бачу, на жаль. І так, і сяк придивляюся. Тому четверта частина нашого епічного блокбастера під назвою «Красноголовці» має трагічний фінал. Жодний зірковий актор не з'явився на знімальний майданчик, тому що їхні райдери передбачають багато води, а цього наш продюсер якраз і не зміг забезпечити на сьогодні і на всі попередні дні. Але режисер, сценарист, оператор і решта знімальної групи не втрачають надії на продовження серіалу. Тому чекайте наступних частин уже незабаром, можливо, навіть за тиждень. Всім дякуємо за увагу. Дуже вдячна тим, хто додивився моє відео до кінця. Раджу тим, хто вперше на каналі, ознайомитися із іншими частинами в хронологічному порядку. Це цікаво, майже як детектив. Усім дякую, усім повних кошиків, усім добра й миру. На все добре, до нових зустрічей.